Ніколи. Гаразд, тікай, а я шукатиму нову. Весь час нехай не грію, я переживу.
Якщо я скажу, ну що, давайте питання, типу, і вони ні, да, то я не знаю.
Всі такі, е. Хвилинки будемо починати.
Что сказать? Ничего. Олежка, мы тебя ждем.
Мене звати Олег, мені двадцять три роки. Я досі не знаю, ким я хочу стати. Дякую. Я дуже людей боюся, я такий не дуже соціальний, типу. Хоча я, типу, чотири роки в кав'ярні відпрацював, і якось моя соціалізація не вийшла на високий рівень взагалі. Було, ну, там, більше двадцяти мені здається. Я працюю на морі, і я мінімум два місяці кожного літа їжджу на море. Я приїжджав шоколадний, от просто шоколадний заяць. Типу, коли там перше вересня, всі діти як діти, а я чорний просто.
В якому технікумі ви навчалися?
В Дніпрі, в Д К З Т та Т І. Прикинь. А, щас, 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 щас. Дніпропетровський коледж. одинадцятому? Дуже знайоме обличчя. І що, все? І ще ще хтось є? А, ну те, те вас я знаю. Ми словом, коли я не в собі, але вона за мною. Цей горщик, як малий, ну, натяк про те, що треба написати про ці тополі. Більше ніхто не написав. І почав, ну, коротше, там мені це не були вірші. Перший вірш я написав в двадцять третьому. І постер достається. Цифра
Вже цифра, вже не десять.
чотири. Настя!
Ну, це нормально вже. Супер, есть.
Все, що в мене є, це або завдяки моїм батькам, або завдяки е, моїй нареченій. Тому що або батьки мене щось заставляють робити, або моя наречена мене щось заставляє робити, а я сам рідко щось, ну, книжку зробив. І то без Юлі би не зробив би, напевно. Ну, коротше, не, що я зараз нічого не роблю корисного. Я себе заставляю. Знаю, там, то, все, меня те, там, это. Спеціально повів в кав'ярню, в платформу, там, де мене бариста всі знають, щоб повипендрюватися, що типу, Робити. Я сижу, я думаю, ну, коротше, тут два варіанти. В собі в голові думаю. Або я зробив щось офігеть, яке крутезне, або я зробив просто таку помилку, що це габела. І поки я про це думав, чую тут щось таке тепле біля вуха, так дивлюсь, Марія, типу, і вона, і я тебе. Та, мрії стають пилом. Ти говориш останні слова, вона стає для тебе тилом. Природа цієї країни для тебе лише намальована картина. І знову все йде по колу. Ти плутаєш, де сон, де реальність, лабораторія згоріла, таймер на нулі, попільниця повна, темря зіткана з пропущених рядків, сонце впало за темну лінійку. Так страшно, що ти мрієш почути голос батьків, бо не можеш перегорнути сторінку. Хтось байдуже проходить повз, хтось людина, а хтось наполовину, хтось просто хтось, просто облік без обличчя. Скажи мені, друже, коли це скінчиться? Цифра двадцять.
Кто?
Давайте я Соне подарю.
Нет, двадцать один! Один!
Соня, можешь выходить, я тебе.
Ти...
Да.
двадцать один это очко, это фартовое число, видишь? Це ж буде, щоб тут один, два, три.
Владик, ну скажи хоть нет.
А щось можете сказати, я на відео знімаю.